Хто вдягнувся в піджачок із голок і колючок? Колір в нього сіруватий, ніс неначе в поросяти. Здогадалися малята? Так, це їжачок. Їжачок – невеличка тваринка. Він має продовгуватий тулуб, довгу гостреньку мордочку. На голові в їжачка є невеличкі вушка, схожі на мушлю, маленький чорний носик, а оченята виблискують, наче намистинки. Вся спинка їжачка вкрита гострими голочками, а мордочка, лапки і животик вкриті ж звичайним хутром. Лапки в їжачка короткі, але міцні, і він може пересуватися доволі швидко. Послухайте голос їжачка. Живуть їжачки в лісі, але можуть селитися і ближче до людей, в садах і парках. Їжачок сірого кольору, щоб легше було сховатися. Коли їжак відчуває небезпеку, він згортається в клубочок, притуляючи до черева мордочку і лапки. А ще наш їжачок вміє дуже гарно плавати. Їжачок любить їсти жучків, черв'ячків, жаб, мишей, навіть може вполювати змію. А ще любить їсти солодкі лісові ягоди. А також наш їжачок дуже любить пити молочко. Подивіться, з якою насолодою п'є молочко наш їжачок. Восени їжачок ховається у свою теплу нірку і спить там до самої весни.